Всім доброго дня, ви на каналі Green Street в рубриці інвестиції. І сьогодні буде вже восьмий інвестиційний звіт по моїм інвестиціям в акції на фондовому ринку, криптовалюту та інвестиційний фонд Sincere Systems Group. Цей місяць видався доволі таки веселим і активним. Досить багато було подій на криптовалютному ринку. Всі в очікуванні по затвердженню I T F на біткоін від комісії по цінним бумагам та біржам. І доволі таки спекулятивний місяць був в криптовалюті. Біткоін у нас досягнув позначки тридцять п'ять тисяч доларів. На денному таймфреймі видно зафіксована ціна в тридцять п'ять тисяч двісті вісімдесят доларів за біткоін. Бачимо, що в минулому році був біткоін по сорок сім і далі пішло зниження. І на фоні новин, що комісія по цінним бумагам та біржам якоби повинна затвердити даний спотовий біткоін I T F, в минулому місяці ціна різко зросла до тридцяти п'яти тисяч доларів. Але я думаю, що спотовий біткоін I T F затвердять уже в наступному році, тобто в дві тисячі двадцять четвертому році, і десь приблизно перед халвінгом по біткоїну. І так, переходимо до фондового ринку. По традиції буде порівняння мого портфеля з акціями з еталонами фондового ринку, такими як ес енд пі п'ятсот, Dow Jones і NASDAQ. В цьому місяці на фондовому ринку пішла просадочка, крипта, крипта стріляла, а акції навпаки пішли вниз. Але було достатньо придбаних мною акцій на фондовому ринку за цей місяць, скориставшись даною просадкою. Були усереднення позицій по деяким компаніям, були деякі компанії повністю продані, тобто залишок акцій повністю проданий. Але це все згодом. І так, почнемо. ес енд пі п'ятсот. Бачимо, що просадка є, але вже відставання від глобального ринку дещо скоротилося порівняно з минулими місяцями. Далі Dow Jones. Помітно скоротилась просадка, була раніше більше десяти відсотків, зараз близько дев'яти.
І по NASDAQ три Q значне відставання, але теж менше, ніж було раніше. Зараз портфель знаходиться в мене в червоній зоні, але це все тимчасові події. Це шанс, як я завжди говорю, усереднити свої позиції, викупити просадку, щоб в майбутньому отримати більший прибуток. Тепер безпосередньо перейду до купівлі та продажу акцій. Переходимо в торгівля, ордера і сделки. На початку місяця були куплені дрібні акції компанії PepsiCo, Berkshire Hathaway і E T F на золото G L D. Тобто куплені були дрібні акції даних компаній і E T F. Далі вже в двадцятих числах були продані залишок акцій Philip Morris, F S K, B T I і ZIM. І натомість докуплені і усереднені акції по компаніям N V Corporation була куплена одна акція, BlackRock усереднена позиція і PepsiCo ще докупив трішки дрібних акцій. І вже в кінці місяця ще продані акції компанії O R I T, S O R, компанія з фінансового сектору, E T F на срібло, одна акція продана, і компанії N X J продана одна акція, компанія з сектору фінансів. А натомість теж докуплені деякі дрібні акції компаній BlackRock, Amgen Corporation Incorporated, тобто це компанія з медицинського сектору, і дрібні акції компанії Berkshire Hathaway. По фондовому ринку на даний момент поки що все. А для того, щоб розпочати свої інвестиції в акції міжнародних компаній, для цього треба відкрити рахунок у одного з топових брокерів, це InteractiveBrokers. Посилання для відкриття рахунку я залишу в описі цього відео. За цим посиланням ви отримуєте бонуси даного брокера у вигляді акцій, які торгуються на біржі NASDAQ. Переходимо до криптовалюти. Біржа Binance. Як я говорив, в цьому місяці криптовалюту пампили на новинах по спотовому біткоін E T F, але, як я й говорив, і це моя особиста думка, що Комісія по цінним паперам та біржам затвердять E T F на біткоін десь приблизно перед халвінгом. Це буде в дві тисячі двадцять четвертому році, а іменно десь всередині весни. Тепер переходимо в автоматичні інвестиції. Це один із експериментів, який я розпочав. Натискаємо Earn. Далі автоматичні інвестування. Опускаємось трошки нижче, і тут мій план з прив'язкою до індексу. Цей експеримент я вже розпочав двісті дев'яносто сім днів тому. Інвестування по одному долару. Тобто я взяв, так сказати, стандартне інвестування, мінімальне по одному долару кожен день в топ десять криптовалют по капіталізації на криптовалютному ринку. Даний експеримент триває вже двісті дев'яносто сім днів, який буде тривати рівно рік, триста шістдесят п'ять днів. І тоді ми побачимо, що кожен може інвестувати і отримувати прибуток навіть з мінімальними інвестиціями. Як створити план з прив'язкою до індексу, я це вже показував у відео, яке в мене є на каналі. Посилання на це відео я залишу в описі цього відео. Це стандартний план, який пропонує біржа, тобто топ десять криптовалют на криптовалютному ринку по капіталізації. Але можна створити і свій план, мій портфель він називається. Можна туди додати любі монети, які входять в план автоматичного інвестування. Там досить багато монет, які можна додати у власний індивідуальний портфель. І так же само інвестувати і отримувати прибуток. Далі піднімаємося вверх, натискаємо ось сюди і бачимо вартість мого плану з прив'язкою до індексу. Нарешті ми вийшли в плюс. Уже чотири місяці поспіль крипта мінусувала, все було в мінусі, але ми все одно відкупали просадку. Я говорив і буду говорити. Просадка – це шанс для довгострокового інвестора. В довгостроковій перспективі завжди треба викупати просадку, і ви отримуєте врешті прибуток. На даний момент прибуток уже склав в цьому місяці двадцять три долари п'ять центів, це сім і сім десятих відсотка від загальної суми. Тобто ви інвестуєте, а гроші працюють. Все дуже просто.
і зрозуміло. Тепер перейду на платформу CoinMarketCap. Тут я відслідковую свої монети, тобто статистику веду по своїм монетам, в які я інвестую. І покажу, в які монети я інвестую. Монети розміщені у відсотковому відношенні, тобто від ста відсотків коштів, інвестованих в криптовалюту, вираховується тут процентне відношення до кожної монети, скільки я в неї інвестував. Наприклад, у біткоін я інвестував шістдесят цілих дві десятих відсотка всіх коштів, інвестованих у криптовалюту. Я думаю, це зрозуміло. І так, біткоін займає перше місце по капіталізації в моєму портфелі. Тобто я в біткоін інвестував найбільше. Далі йде B N B, потім Solana, Qmall, B F G, X R P, Polygon, U S D T це Tether Cash, далі Cardano, Polkadot, Tron, Ethereum, Litecoin і Avalanche. Тобто в Avalanche у мене інвестовано найменше коштів. Найбільше інвестовано в біткоін. В даній статистиці ще не вистачає двох монет, це S V P і S T D. Це монети компанії Sincere Systems Group, тобто я в цю компанію інвестую, це інвестиційна компанія, до якої я зараз перейду. Вона має свої монети S T D. S T D це монета біржі даної компанії S-Trade, а S V P це монета гаманця даної компанії. Переходжу до Sincere Systems Group. А для того, щоб розпочати свої інвестиції в криптовалюту, треба відкрити рахунок на любій біржі або на біржі Binance. Посилання на біржу Binance я залишу в описі цього відео. За цим посиланням ви отримуєте десять відсотків зниження на комісії на біржі Binance. І так, переходжу до Sincere Systems Group. По Sincere Systems дохідність за місяць склала чотириста двадцять доларів і сорок сім центів в S V C T, тобто це стейблкоін даної компанії, який котирується один до одного до долара. Тобто при виведенні коштів S V C T переводиться в U S D T, в криптовалютний долар, а потім уже в кеш, у фіатний. І так, бачимо по Forex прибуток триста вісімдесят сім доларів, по Forex Optimal тринадцять тридцять чотири, по Forex Prime чотирнадцять дев'яносто два. І я в цьому місяці зайшов іще в один інструмент інвестицій, тобто це S-Crypto Mining, ліквідний майнінг, тобто я тут добуваю монету S T D, монета біржі даної компанії. Щоб інвестувати в дану компанію, тут теж працює реферальне посилання, яке я залишу в описі під цим відео. За цим посиланням ви зможете інвестувати в дану компанію і практично, практично не замислюватись, що, куди, як. Дана компанія торгує на платформі Forex Market, торгує на валютних парах. Тобто торгує робот даної компанії. Ви просто інвестуєте і отримуєте прибуток. Як я раніше й говорив, у компанії S-Group є свій гаманець. Він підтримує теж деякі монети, криптомонети, такі як Bitcoin, Ethereum, B N B, Tron, Tether та інші. Відеоогляди по S-Group і S-Wallet є у мене на каналі. Я записував ці відео, там ви можете більш детально подивитись, що і як. Посилання на ці відео я теж залишу в описі цього відео. І на цьому свій огляд і звіт по інвестиціям у фондовий ринок, криптовалюту і інвестиційний фонд буду завершувати. Бажаю вам вдалих інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.